Отже, на Курщині знімальна група Т С Н побувала в середмісті Суджі. Протягом випуску ви побачите це на власні очі. На другий тиждень рейду в цій області Росії таки довелося відводити війська з інших напрямків. Частину евакуйованих з Курської області росіяни планують переселити до окупованої Запорізької. Останню світову реакцію збирала кореспондентка Т С Н Яна Слєсарчук.
Час на українсько-російському кордоні зупинився за сімнадцять хвилин четверта. На територію Росії, яку зараз контролюють українці, з нашого боку пускають пресу. Це змога для західної аудиторії нарешті побачити, що відбувається, з якісних кадрів і коментарів, що більше не посилаються на епізодичне аматорське відео. Так, Нью-Йорк Таймс розповідає про надзвичайну секретність підготовки цієї операції. Підполковник, що брав у ній участь, каже, офіцерів повідомили за три дні, солдатів – за добу до початку. Це наслідок того, що після провалу минулорічного наступу ретельно вивчали досвід успішних операцій Першої та Другої світової, ізраїльсько-арабських та інших воєн і дійшли до висновку, що спільне в них – тиша, аж до того, поки операція не досягне цілей.
Це створює справжню дилему для Путіна. Ми в прямому контакті, постійному контакті з українцями. Поки що це все, що я можу сказати, поки це триває.
За сьогоднішню добу е, наші війська просунулись на окремих напрямках від одного до трьох кілометрів. Взято е, контроль над сорока квадратними кілометрами території. І на сьогодні сімдесят чотири пункти знаходяться під нашим контролем.
Знов дякую і усім нашим хлопцям, які поповнюють обмінний фонд. Це дуже важливо для нашої держави. Вже сотні російських військових здались в полон, і всі вони отримують гуманне ставлення.
Видання «Політико» з посиланням на речника оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Дмитра Лиховія пише, що росіяни почали відтягувати війська з Запорізького та Херсонського напрямків. А міністр оборони Литви, який напередодні був із візитом у Києві, повідомив, що наступ Зе Ес У на Курщині змусив передислокувати війська
Dear Minister, especially after our
You know, a lot of important things.
навіть із Калінінграда.
Let me admire about your actions uh, in the north, maneuvering in the north.
Дозвольте висловити захоплення вашими діями на півночі. Ми чекали від партнерів різних реакцій щодо усякого там перетину червоних ліній, але я дуже щасливий, що ми не чуємо цього від західних лідерів.
Uh, I was asked by Lithuanian media, do you expect Western reactions? What is the oh, cross red line, you know? But I'm happy what I do not hear uh, from the West, but it's a cross red line, it's bad thing, you know.
Це хороший знак. Іншим хорошим знаком буде дозвіл використовувати далекобійну зброю проти росіян, і ми будемо лобіювати це.
Uh, so it's a good sign. Another good sign would be, you know, permission to use uh, long range troops and tech equipment
Коли ви почали, ми побачили, як вони забирають війська і техніку з Калінінградської області.
to the Kursk region. And I'm showing to the people in Lithuania, you see how Ukraine is fighting for you, you know, because, you know, you fight and uh, they need to mobilize the troops from the Kaliningrad region.
Я показую це литовцям і кажу: бачите, як українці воюють за нас. Ми називаємо це демілітаризацією Калінінграду завдяки вашим хоробрим солдатам.
We call it demilitarization of Kaliningrad Because of your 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 brave soldiers.
До Курської області перекидають строковиків, пише російське опозиційне видання «Верстка» із посиланням на солдатських матерів. В бойових частинах неподалік Курська вже знаходиться принаймні півтори сотні солдатів, яких, за обіцянками Путіна, не мало би там бути взагалі. Ем зе ес Росії погрожує наступом на Курськ, Україна поставила на довгострокову паузу трек, пов'язаний з мирними переговорами. Забувши, звісно, додати, що російською позицією на цьому треку був ультиматум, вимога віддати чотири українські області і забути про повернення окупованого Криму та вступ до НАТО. Яна Слєсарчук, Павло Садовников, Т С Н один плюс один.
І вже готується до ефіру ексклюзивний репортаж моєї колеги Наталки Нагорної, яка побувала на звільненій Курщині. Їй вдалося заїхати в саме місто, бо там вже відкрито військову комендатуру. І зараз українські оборонці роблять все, аби люди, які там лишилися, були під опікою України. Вона розповідає, Суджа майже ціла, але російські авіабомби просто постійно вибухають. Вона готує великий матеріал про це. Дочекайтеся вже у наступних випусках Т С Н онлайн. А зараз короткий анонс від неї.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли Героям слава! Коли російський триколор падає на землю. Суджа, воно незначно пошкоджено і пошкоджено переважно авіабомбами, які кидають а, самі ж росіяни. Але у місті залишається з тих, кого оборонцям вдалося розшукати, в підвалах знаходяться люди. Сьогодні ми заїжджали а, саме з першою машиною, з першими машинами гуманітарної допомоги, яку, яку повезли людям у підвалах, і люди, яких ми зустріли, вони говорили якраз про те, що їх не попередили, про те, що вони мають евакуа-, евакуюватися, їх не забрали.
Воду привезли.
Що ще перераховують?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушеные фрукти.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.